Добрий день! Вас вітає магазин Sunny Day. Ми раді бачити вас на нашому каналі, і сьогодні ми хочемо вам показати новинку нашого асортименту. Це нові ниточки від D M C. Називаються вони D M C ECO VITA. Ось. Склад їх – це сто відсотків органічна вовна, Organic Wool. Тобто це в нас ниточка, що йде така більш об'ємна, більш пушна. Зараз я вам її покажу поближче. Так, отакі в них упаковочки. Артикул триста шістдесят іде оцієї ниточки. Так, ось так ці ниточки виглядають. Моточок іде цієї ниточки шістнадцять метрів у одне складення. Бачите, тут одна ниточка йде. Просто якщо ближче піднести, то так навіть гірше видно. Зараз я знайду відтінок потемніше та покажу. Так, це у нас органічна вовна, як я вже казала. Ниточка на дотик дуже приємна, дуже ніжна. Палітра кольорів досить велика, але одразу хочу зробити таке, ну не зауваження, але просто якщо ви розраховуєте побачити тут у цих ниточках якісь, ну, дуже яскраві кольори, ні, це не про них, це про органіку, це про природу, це ніжні природні кольори, ніжні відтінки. Зараз ми кожен відтінковий ряд відкриємо, подивимося. Так, щоб все було нам видно. Кожен колір ниточок буде представлений у нас на сайті окремою товарною позицією. Все вже відфотографовано, відправляється до модератора на обробку. Так, дивіться, які красиві відтіночки. Десь тут такий гарний графітовий був, ну прям натуральний камень просто. Так, ще ось такий рожевий є. Ось тут є яскраві, тут у нас є червоний. Якщо хтось там об'ємну троянду вовняними ниточками захоче вишити. Одразу звертаю вашу увагу, що, будь ласочка, не орієнтуємося дуже-дуже щільно на фотографії, що йдуть, тому що навіть при всьому нашому бажанні передача кольору все одно порушується. Ми докладаємо максимум зусиль, аби показати вам кольори так, як вони є, але наші гаджети все одно можуть нас підводити. Так, дивіться, ось таке натуральне сіро-зеленого відтінку.
Кольорів досить багато, кольорів наразі у палітрі у цій шістдесят. Як я вже казала, у одному моточку шістнадцять метрів, але моточок тут іде в одне складення, не так, як у звичайній палітрі Муліне. Я думаю, з цього можна зробити багато цікавого, дуже багато сірих відтінків, натуральних відтінків, натурального каміння, натуральної зелені, дуже багато відтінків кремового кольору, охри, рудих відтінків. Ну, все-таки все, що зв'язано безпосередньо з природою. Так, нитки D M C ECO VITA – це про натуральність. Вон самі по собі вони натуральні, у них дуже натуральні відтінки, дуже ніжні вони. І одразу, одразу давайте обговоримо таке, таке питання. Дивіться, ось наші пачечки, ось на них ідуть номери. І вже до нас прийшли частково номери ось такі без крапочки, і частково номери ось такі з крапочкою. Поясняю ще раз для тих, хто не в курсі. Компанія D M C, щоб відповідати екологічним стандартам, змінює технології фарбування ниток. І коли технологію фарбування було змінено, на номері, на пачці та на кожному моточці, ось дивіться, воно справді йде на кожному моточку. Бачите, ось пачка з крапочкою. І якщо ми візьмемо моточок і роздивимося, то на ньому, так, де там, щоб фокус, бачите, теж є крапочка. От. Отже, коли корпорація D M C змінює технологію фарбування, на номери ниточок вона додає крапочку і друкує етикетки такі деякий час, не завжди, а деякий час. Це означає, що колір може трохи відрізнятися від попереднього, тому що, незважаючи на те, що вони докладають максимум зусиль, аби палітра не змінювалася, все одно зі зміною технологій все йде вперед, технології рухаються, виробництво стає більш чистим, більш екологічним, вони турбуються про природу. Тому зміни йдуть, зміни йдуть, і тому звертаємо вашу увагу. Якщо ви плануєте досить велику роботу, одразу повідомте про це продавцю, щоб обов'язково ми змогли замовити чи підібрати для вас ниточки з однієї партії, тому що ми вже показували це на прикладі звичайного сто сімнадцятого артикулу бавовняних ниток D M C, на прикладі конусів, що все одно трошки різниця у відтінку буде. Якщо для вас це критично, обирайте одразу, замовляйте одразу нитки на всю роботу, щоб вони були з однієї партії, тому що, наприклад, якщо там колір без крапочки зміниться і потім прийде вже пачка, де буде колір з крапочкою, то ми просто фізично не зможемо вам знайти підходящий відтінок. І тепер у нас до вас питання, поки я вам ще показую кольори.
Щоб краще зрозуміти цю палітру ниток, дуже просимо вас у коментарях напишіть, чи потрібна вам карта кольорів, така, як ми робимо, така, як у нас є, там можете подивитися у відео попередніх, є карти кольорів Муліне D M C, Мадейра, і ми можемо зробити карту кольорів ось таких от ниточок. Їх небагато, тут усього шістдесят відтінків. Але якщо ви вишиваєте шерстю, якщо ви вишиваєте вовною та хочете мати уявлення, і вам потрібна така карта кольорів, напишіть нам, будь ласка, про це у коментарях. Будемо раді бачити зворотній зв'язок. Якщо вона вам буде потрібна, якщо ми побачимо від вас зв'язок, то обов'язково зробимо ще карту кольорів таких ниточок, і вона буде доступна до продажу. Так, зараз я вам зараз ще покажу кілька кольорів. Ось, бачите, у них дуже щільна така палітра, відтіночки ледь-ледь відрізняються, щоб ви могли дуже плавний перехід зробити. Я думаю, що квіти вишивати цими нитками буде просто вогонь. Ось такі темно-сині ниточки. Якщо вам здається, що вони чорні, не вірте, вони темно-сині. Це, до речі, про передачу кольору. Ще ось такі блакитно-сірі кольори. Дуже красиві. Як я вже і казала, найближчим часом всі ці ниточки будуть у нас на сайті. Ви зможете з ними ознайомитися поближче. Там буде зроблена окрема фотографія кожного кольору. Їх всі вже відфотографували, вони вже всі дуже хочуть відправитися до вас у роботу. До нових зустрічей, на все добре!